Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. Ви на моєму каналі, і ми тут обговорюємо теми, що стосуються політики та міжнародних відносин. Сьогодні будемо говорити про історію внутрішньополітичну, а саме про позбавлення мера Одеси Геннадія Труханова громадянства України. Будемо розбиратись в причинах цієї історії, в юридичних складових та потенційних наслідках. Та будемо це робити лише з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого, що тут у нас виходить. Отже, вчора президент України офіційно підтвердив, що Геннадія Труханова позбавлено українського громадянства. Про це ходили чутки вже декілька днів, писали різні медіа, блогери, обговорювали загалом в мережі інтернет, і сам Труханов записав, здається, більше відео за пару днів, ніж Стерненко за рік, говорячи про те, що це все неправда, у нього немає російського громадянства, це все фарс і фальсифікації, надумано, брехня, це не може бути, оце ось все, я людина чистої кристальної совісті, те, що я оце ось там Пушкіна захищаю, Єкатерину, те, що є величезна кількість звинувачень в тому, що я сепаратист взагалі, якби, що я там не знаю, чий Крим, хто агресор, і оце все. Ну хіба це може вказувати на те, що я маю якусь схильність до Російської Федерації, якесь відношення до них? І, власне, СБУ вийшло зі свого боку з підтвердженням інформації про наявність паспорта. Ну, там вони говорять, що внутрішній паспорт нібито судом скасували, але громадянство це не припинило, плюс у нього є діючий закордонний паспорт Російської Федерації. Тобто юридично вони так цю підставу обґрунтували. Але до юридичної складової ми з вами повернемося ще трохи пізніше, тому що там у нас є певна колізія з цього приводу. Давайте спочатку поговоримо про те, от, чи заслужив цей чудовий патріот України, цей гарний хлопець і казак, ой, вибачте, не та фотографія, отже, чи заслужив цей патріот України, такий гарний хлопець і казак, мер українського міста Одеса, такого ставлення до себе? Чи це все якась вселенська несправедливість? Дивіться, я не буду по всім темним закуткам його душі лазити, я впевнений, що там і Стерненко про це детально розкаже, і про організацію замахів на нього, на інших активістів. То історія Більше для тих, хто в місцевому контексті. Я поговорю про речі такі корупційні, мафіозні, міжнародні, адже пан Труханов і там засвітився. Перше, з чого ми розпочнемо, це з розслідування широко відомих Panama Papers, де були публіковані матеріали, в тому числі про Труханова. Тоді з'явилася інформація і про його російський паспорт, і про зв'язки з міжнародним криміналітетом, з глобальною мафією, як він там з ними взаємодіє. Ось такий у нас якби амбітний і глобальний вплив мав пан, ну ще поки що має пан, хоча, перепрошую за пан Геннадій Труханов. Але це вся історія більш така глобальна. Те, що дуже, скажімо так, зачіпає безпосередньо одеситів і за що Труханова заарештовували, якщо хтось забув, його було взято під варту по справі заводу «Краян», якщо хтось забув або не знав, місто викупило завод за понад 7,5 мільйонів доларів, хоча буквально зовсім нещодавно його приватна компанія купила за 180 тисяч доларів, щось таке. Тобто цифри можуть бути не точними долар до долара, але конфігурація приблизно ось така. Нагрівся він тоді потенційно дуже багато, розпочався суд, відбувся арешт. За нього, звісно ж, внесли заставу в 13,5 мільйонів гривень. Ну, звісно ж, ну куди ж без цього? Як це так? У мера міста і немає якихось там 13 лямів під рукою. Ну це ж сміх та й годі, та й тим більше, які люди вступались. Сам Віталій Кличко, очільник столиці, готовий був взяти його на поруки. Сказав, що ось це все утиски, утиски місцевого самоврядування. Не можна дозволити, щоб місцеве самоврядування не могло собі спокійно мутити бабки. Це утиски, це дуже великі утиски. Ну і з останнього, але дуже жахливого і дуже значущого, про що говорили в усій Україні, це жахлива злива в Одесі, внаслідок якої загинуло 10 людей. І розпочато розслідування якраз з цього приводу. Прокуратура його розпочала, щоб з'ясувати, хто винен в цій ситуації. І, звісно ж, коли ми говоримо про міського голову, то його відповідальність тут, вона не може бути такою абстрактною, вона є досить конкретною, як і, до речі, коли топить Київ, пане Кличко, якщо ви не в курсі, та Можна ж не тільки чудові мости будувати, так, даючи роботу своїм кентам, а можна попросити їх іще де якось лівньовочки почистити, ну, на всякий випадок. Я думаю, це дуже згодилось. Тут загинули люди, і за це має бути відповідальність. Але знову ж таки, коли я говорю про ці всі речі, я маю на увазі відповідальність юридичну згідно букви закону. Типу, крадій має сидіти у в'язниці, вбивця і так далі. Якщо це все притаманно людині, це доведено доказовою базою, то це потрібно зробити. Я взагалі не прихильник таких історій, накладати санкції на громадян України, якщо вони тут всередині, не якщо вони там втекли, і ми просто не можемо до них дотягнутися. Це накладання санкцій, позбавлення громадянства. Це не зовсім те, що я хотів би бачити в нашій країні, як в правовій, потенційно в правовій державі. Але про це можна говорити в контексті того, що у нас воєнний стан, якщо у цього є якийсь стратегічний задум, про це ми поговоримо, то це десь частково можна виправдати, хоча знову ж мені б не хотілося це виправдовувати. Та давайте зараз перейдемо до того, чи в цілому це рішення є законним, чи мав взагалі таке право президент України взяти і позбавити Труханова громадянства. Є Конституція, є стаття 25, в якій чітко прописано, що громадянин України не може бути позбавлений громадянства і права змінити громадянство. Громадянин України не може бути вигнаний за межі України або виданий іншій державі. Ну, тут є певні нюансики, так? Ми вже бачили такі кейси і раніше, і з тим же Корбаном, і з Медведчуком, який був обміняний. Війна, така ситуація. Але є ще закон про громадянство, де ця вся історія уточнюється, стаття 19, підстави для втрати громадянства. І ось тут, в першому пункті одразу прописано, що підстави для втрати громадянства України є добровільне набуття громадянином України громадянства іншої держави, якщо на момент такого набуття він досяг повноліття. Тобто, оскільки громадянство України після розпаду Радянського Союзу він набув автоматично, то щоб потім отримати російське громадянство, йому довелось добровільно подати всі документи, його отримати, пройти цю процедуру. Тобто, відповідно до статті 19 закону про громадянство України, ну, можна цю історію обґрунтувати. Десь тут, звісно, існує якась юридична колізія між Конституцією і законом про громадянство України, але її вже мають вирішувати в судах, зокрема в Конституційному, якщо там, звісно, колись збереться необхідна кількість суддів для того, щоб цей орган був суб'єктним. І я нагадаю, що саме відповідно до статті 19 колись п'ятий президент України позбавив громадянства Саакашвілі. І ще тоді було зрозуміло, що закладена бомба уповільненої дії, яка обов'язково в майбутньому спрацює. Там була інша мотивація. Мотивація була в тому, що при подачі документів він якусь інформацію неточно вніс, а це також відповідно до статті 19 є підставою для позбавлення громадянства, і тому Порошенко його громадянство позбавив, а не тому, що Саакашвілі перетворився на його політичного опонента. Боже збав. В жодному разі не через це. Він же не така дріб'язкова людина, щоб робити такі речі. Традиція тоді була покладена, і зараз Зеленський цим користується наповну. Повторюсь, я такі речі не те, щоб дуже сильно схвалюю в цілому. Але давайте зараз подумаємо, якою могла бути мотивація для того, аби таке рішення ухвалити. Ну, там юридично ми бачимо, плюс-мінус це ще якось можна обґрунтувати. Підстави вони є також, їх дуже багато. Причини, скажімо так, до Труханова з недовірою ставитись, особливо в умовах повномасштабної війни. Але ж ця інформація, вона була таким секретом Полішинеля ще з 2015 року. І Порошенко знав про російське громадянство Труханова, і Зеленський знав, і ні той, ні інший нічого з цим не робили весь цей час. З цього випливає, що швидше за все пан Геннадій був договороздатним і вмів домовлятись і там підігравати де потрібно, що п'ятому, що шостому президенту. Але на даний момент часу, швидше за все, трапилось щось ось таке, що змусило переглянути ставлення до нього. От десь, очевидно, він вирішив піти на якийсь свій принцип і, увірувавши в той імунітет, який дає йому статус обраного мера Одеси, він вирішив, що з ним нічого не зроблять. Суди по ньому загальмували. Ну, якби ми знаємо, як робиться українське судочинство, тому це не дивно. Якщо є 13,5 мільйонів на заставу, то, очевидно, це не останні гроші, які він віддавав зі своєї кишені. І суди ці можуть тривати роками, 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 роками.
Ось. Тому, якщо юридично дотягнутися не можна, ну саме через суд, то вирішили провести це таким чином. Звісно, тут може бути якась стратегічна мета. Давайте не будемо вже зовсім нашу центральну владу вважати такою дріб'язковою містечковою. Припустимо, у них є розуміння того, що ця війна, вона переходить в дуже-дуже затяжну фазу. Ми зараз в умовному періоді затишшя. Тому що далі буде гучніше, далі буде гірше. І поки це затишшя є, потрібно максимально до нього підготуватись. І потрібно, щоб на кожній позиції, в кожному особливо великому і стратегічно важливому місті була людина, якій можна довіряти, в якій можна бути впевненим, що вона не буде співпрацювати з Росією, що вона не створить серйозних проблем. У нас чекає затяжна фаза, і от в той період, коли буде цей максимальний стрес, ще проводити зміни, ось такі, по-перше, не буде часу, по-друге, це може ще й викликати негативну реакцію, і, відповідно, ну, краще зробити це зараз. Тим більше фактор зливи, про яку я розповідав, про те, що тоді величезне невдоволення серед людей було, були загиблі, і тут нібито сам Бог велів провернути це саме зараз, щоб поставити якусь надійну людину. І тут питання, хто буде цією надійною людиною, хто буде замість. Є плюс-мінус алгоритм такий напрацьований вже часом і законодавством, коли міський голова не може виконувати свої повноваження, а Труханов як громадянин Росії не може цього робити, то міська рада голосує за те, що там ТВО очільника міста став секретар міської ради. Так, наприклад, в Кропивницькому, коли мер міста перейшов на посаду очільника військової адміністрації, секретар міськради став ТВО. Чи буде тут так? Ну, я думаю, голоси набрати не проблема, але Зеленський вже анонсував про створення в Одесі військової адміністрації через необхідність посилення безпеки міста та вирішення накопичених проблем. І ось тут дуже важливо, хто буде призначений. Тому що ходять чутки, там, що хочуть очільника військової адміністрації з Дніпра перекинути, як на мене, це погане рішення. Тому що щоб одесити, це такі люди норовливі і своєрідні, вони визнали цього очільника, треба, щоб або він був місцевим і популярним всередині міста, там є такі люди, які, в принципі, без втрати серйозної підтримки можуть зайняти цю посаду. Я думаю, що містяни досить швидко вгамуються і його приймуть. Або якщо ти вже засилаєш когось зі сторони, кого на старті приймати не будуть, то там має бути чіткий план, що він має за перший період часу зробити щось таке грандіозне, що одесити офігіють і скажуть: та ти ж наш родненький, як же ми не признали тебе раніше, то все, ти вже місцевий. Чи буде це зроблено? Ну, скажімо, кадрова політика – це не найсильніша сторона Офіса президента. Тому у мене є сумніви, що вони зроблять це все правильним шляхом. Висока вірогідність того, що вони набокопорять в цій ситуації, створять собі чергову проблему. Але заради щастя і безпеки усіх нас будемо сподіватися, що цього разу вони зроблять все правильно. Труханов вже в свою чергу буде подавати в суд. <laughs> І тут хочеться сказати так, що ми бажаємо, щоб судовий розгляд цієї справи, він був таким же швидким і стрімким, як і судові рішення щодо кримінальних справ, пов'язаних з Трухановим. Щоб спочатку по ним було рішення, а потім по паспорту, і потім вже будемо говорити. Але знову ж таки, потенційно це також бомба уповільненої дії, тому що якщо суд скасує це рішення президента, там ще буде апеляція, Верховний суд. Ну, коротше, затягнутися це може також на роки. Але, якби, ну, думаю, якщо рішення таке ухвалювали, то щось з цього приводу собі думали і планували. Дякую вам, друзі, що ви додивились це відео до кінця. Обов'язково в коментарях напишіть, що ви думаєте з цього приводу, як ви ставитесь до цієї ситуації. Я з радістю з вами подискутую. А зараз дякую спонсорам цього каналу, завдяки яким виходять ось такі розгорнуті аналітичні відео і стріми на цьому каналі. Величезна подяка вам, ви найкраще. І якщо ви, любі друзі, хто дивиться зараз, вже поставили вподобайку і підписались на цей канал, і думаєте, як же я можу ще підтримати українську незалежну політичну аналітику, то можете перейти в опис до відео, там є всі реквізити, або перейти за QR-кодом, який бачите на екрані, і зрозумієте, що потрібно робити. Там все досить чітко описано. А поки дякую за увагу і не прощаємось.